Здається, до нас гості завітали. Чому ти так гадаєш? Бо мама сміється після татусевих анекдотів. Літній пан та пані купили свиню, вигодували і вирішили, що вже час її до кабана вести. Помили, причесали, посадили у візок і повезли. Проходить деякий час після цього, а по свині нічого не видно. Знову повезли. І так декілька разів. Одного разу пан каже: «Піди й подивися. Може, вона вже того?» Повернулася пані і каже: «Не знаю, того вона чи ні, але вже помилася і у візку сидить». Маленький хлопчик знімає трубку телефону. «Вам кого? Тато вдома?» «Ні, немає. Він кудись поїхав. На відпочинок?» «Ні, він поїхав з мамою». Куме, а ви вмієте грати на скрипці? Може, й вмію, але я не пробував. Розмовляють подруги. Уявляєш, він мене ще не знає, а вже хоче зі мною одружитися. Ой, погоджуся, доки він тебе ще не знає.